Тернопільські сноубордисти СДЮСШ «Екстрім» повернулися із Буковелю не з порожніми руками. Додому привезли тринадцять нагород. Загалом за цей сезон спортсмени здобули сорок шість медалей.
Змагання тривали чотири дня, два дня юнацький чемпіонат України і два дня Кубок України. Цього року ми от на Кубку України ми здобули, наша область, Тернопільська область здобула перше місце загальнокомандне і також по школі «Екстріма» Тернопільської міської ради ми, ми здобули перше місце і нам вручили цей кубок.
За Буковельський, за Кубок України і за чемпіонат.
Сподобались тобі змагання чи було важко?
Ну, було важко, але все рівно сподобалось.
А тебе що за медалі?
У мене також чотири медалі. Я дві за чемпіонат України слалом і гігант, звичайні буковельські змагання слалом і Кубок України. Тож третє я зайняла місце по слаломі.
Найбільше мені подобається це слалом, це маленька відстань між древками і потрібно швидко управляти дошкою.
Мені більше подобається рідніше, тобто сноубо, ну, сноу, ну, гігант, слалом. Ну, сноуборд крос теж мені дуже сподобався, але для нього, ну, потрібно ще багато вчитися, тренуватися.
Спортивний сезон закінчується, і більшість вихованців школи матимуть заслужений відпочинок. До чемпіонату світу серед юніорів, що відбудеться у Словенії, наразі готуються ще дві спортсменки.
Сьогодні вночі я їду на юніорський чемпіонат світу. І, ну, як сказати, що відрізнялись, це був Кубок України, вже самі важливі змагання, так як чемпіонат України вже був. Тому це вже були так як наші українські заключні змагання, але тепер ще залишились закордонні.
Завжди потрібно бути е, з, налаштований на боротьбу між суперниками, вигравати, здобувати.
Попри відсутність умов для тренувань, адже у Тернополі немає снігу, вихованці гірськолижної школи «Екстрім» часто беруть участь у різноманітних змаганнях, у яких посідають призові місця. Колишні випускники школи підтримують початківців.
Я вихованець школи «Екстрім», сам там займався, завершив спортивну кар'єру і так пішов кар'єрний спортивний ріст, подався в роботу в Київ, в столицю. От, і зараз працюю з тими самими дітьми.